Що було найстрашнішим із того, що ви бачили в дитинстві? Ми з моїм найкращим другом досліджували дренажні тунелі під районом Вегаса, де ми виросли. Вони простягаються на милі, і там завжди було дуже прохолодно. Тому це був хороший спосіб втекти від спеки нашого палючого спекотного літа. Ми зайшли в тунель, що знаходиться під казино Фієста, і натрапили на табір із купою безхатченків. Щоб ви розуміли, нам тоді було по 11 років. Ми просто пройшли повз них, наче у цьому не було нічого такого. Тоді нам не було страшно, але, озираючись назад, ми могли бути в серйозній небезпеці. Наші батьки не знали, де ми і чим ми займаємося, і в нас не було мобільних телефонів. Нас могли викрасти і ніколи не знайти. Насправді, я вже був не зовсім дитиною, але коли мені було 16 років, я влітку допомагав на фермі свого дядька, щоб заробити гроші на машину, яку хотів купити, коли повернуся додому. Вони дозволили мені користуватися їхнім квадроциклом як засобом пересування, оскільки навколо полів і ферм були переважно гравійні та ґрунтові дороги. Одного ранку я поїхав на квадроциклі до батьків мого дядька, щоб допомогти підготувати комбайн та іншу техніку. І по дорозі помітив заведений пікап, який стояв на узбіччі біля одного з полів, на якому ми збирали врожай. Подумавши, що це хтось із друзів мого дядька, я зупинився біля пікапа і побачив досить кремезного чоловіка середніх років, який лежав на водійському сидінні. Я постукав у вікно, але не отримав відповіді. Я почав стукати в двері кулаком, але знову ж таки жодної реакції. Незважаючи на те, що я мав із собою мобільний телефон, там, де я був, не було зв'язку. Тож я помчав до батьків мого дядька та подзвонив у 911. Через 15 хвилин під'їжджає патрульна машина, і поліцейський розбиває вікно, щоб відкрити двері. Саме тоді запах фекалій і сечі вразив усіх присутніх. І цього було достатньо, щоб мене знудило. Ще через 5 хвилин з'являється швидка допомога, але було надто пізно, хлопець був мертвий. Офіцер вислухав мої свідчення і побажав мені гарного дня. Через кілька місяців мені зателефонував мій кузен і розповів, що хлопець, якого я знайшов, був героїновим наркоманом із сусіднього округу. З того, що було відомо, він кілька годин їхав під кайфом, перш ніж зупинитися біля поля мого дядька, щоб востаннє в житті ввести собі дозу. Не вживайте наркотики, дітки. Бачив, як електрик буквально засмажився на стовпі, поки ми гралися на вулиці. Я ніколи не забуду цей звук. Я навіть не розумів, що він тоді загинув, доки не став трохи дорослішим. Мій тато відразу завів нас у дім, подзвонив у 911 і більше не згадував про це, доки одного вечора мій брат не згадав про це під час вечері.
У семирічному віці я пережив цунамі 2004 року в Таїланді. Я був свідком того, як хвиля піднялася над і без того високими пальмами, приблизно 12 метрів. І ми з сім'єю спостерігали і чули, як хвиля врізалася в землю з висоти, миттєво вбивши купу людей. На дорогах я бачив багато людських тіл. Одного разу, коли мені було 12 років, я був у Портільйос. Ми з моїм молодшим братом чекали за столиком, поки наші батьки замовляли їжу. Якийсь чувак стояв зі своєю тацею і дивився мені прямо в очі, а через пару хвилин почав дуже швидко йти до нас, не порушуючи зорового контакту зі мною. Він був за 2 фути від нашого столика, коли мій тато з'явився нізвідки й налякав його. Чувак виглядав дуже здивованим і сказав, що просто хотів подивитися, злякаюся я чи ні. Він залишив тацю зі своєю їжею біля дверей і швидко пішов геть. Мої батьки повідомили про нього працівникам, але ми більше не ходили туди, оскільки знайшли краще місце ближче додому. Коли мені було приблизно 5 чи 6 років, я йшов у школу, і якийсь хлопець на машині зупинився біля мене і запитав, чи не хочу я сісти в машину. Він також запропонував мені солодощі. Я сказав ні. Найстрашніше було, коли він спокійно сказав мені «розумник», а потім поїхав геть. Я навіть ніколи не розповідав про це своїм батькам чи комусь іншому, оскільки це найімовірніше налякало б їх. Коли я був дитиною, ми часто каталися на човні мого дядька. Мені було близько 10. І я пам'ятаю, як група людей відпочивали на березі неподалік від нас. У них було два гідроцикли. Двоє людей почали дуже необережно кататися на них, наближалися надто близько одне до одного, намагалися обризкати одне одного тощо. Було лише питанням часу, коли станеться щось погане. І ось в один момент ми почули гучний стукіт і хрускіт. Кілька човнярів поруч із нами кинулися на середину озера і повернулися на берег з мертвою жінкою на палубі човна. Я пам'ятаю, як хтось дуже довго намагався робити їй серцево-легеневу реанімацію. Невдовзі з'явився санітарний вертоліт, а потім шериф. Ми допомогли дістати розбитий гідроцикл з середини озера. Він був наполовину затонулим. З одного боку у нього була величезна діра. Мабуть, зіткнення було надзвичайно сильним. У початковій школі один хлопець заманив іншого хлопця в туалет, побив його, а потім, притиснувши до підлоги, запхав свій член у його закривавлений рот. Це був, можливо, третій клас. Роки по тому я дізнався, що вітчим того хлопця часто бив його та приставав до нього. Здається, він зрештою потрапив у прийомну сім'ю.
Це точно не зрівняється з більшістю коментарів тут, але як для чотирирічної дитини це було справді моторошно. Я гостював у бабусі й дідуся в їхньому двоповерховому будинку у вікторіанському стилі, поки моя мама народжувала мою сестру. Я старший за неї на 4 роки, тому я знаю, що мені було 4. У всякому разі, старий моторошний будинок з гвинтовими сходами. Я спав на горі у кімнаті біля сходів, непроглядна темрява, світло вимкнене у всьому будинку. Раптом я чую шум біля підніжжя сходів, а коли повертаю голову, бачу слабко сяюче зелене кільце, що повільно пливе сходами. Воно продовжує повільно та методично пливти сходами, прямуючи прямо до моєї кімнати, після чого зупиняється біля дверей і висить там деякий час. Мені було страшно, тому що я відчував чиюсь присутність. Але я не хотів кричати чи щось говорити, тому я просто заплющив очі і сподівався, що воно зникне. Коли ж я відкрив очі, воно справді зникло, але я був до біса наляканий. Коли я нарешті повернувся додому через кілька днів, я розповів мамі, що сталося, але вона почала сміятися, що мене трохи розлютило. Вона пояснила мені, що в мого дідуся була тютюнова люлька з кільцем, яке світилося в темряві. Пізніше я дізнався, що він пізно повернувся з бару і не хотів мене будити. Тож зняв черевики й, тримаючись за перила, тому що був п'яний, повільно, методично піднявся сходами. Він зупинився біля моєї кімнати, щоб перевірити, чи все в порядку, і чекав, висів, поки його очі звикнуть до темряви. Друже, це змусило мене реготати. У мого друга був подібний досвід, коли він ночував у іншого свого друга. Він прокинувся посеред ночі, тому що відчув демона біля своїх ніг. Раптом демон вчепився в його ноги, і він почав кричати, що його вбивають. Батьки його друга негайно прибігли в кімнату, увімкнули світло і побачили сімейного кота лол. Коли я був дитиною, недалеко від моєї вулиці був гравійний кар'єр, куди люди ходили вживати наркотики, пити алкоголь тощо. Але це також було чудове місце для їзди на велосипедах, тому ми з друзями часто їздили туди. Одного разу, коли ми були там, повз кар'єр промчав пурпуровий Volkswagen Жук. Ми почули, як водій ганяє по дорогах у лісі, що знаходився поруч. У нас з'явилося погане перечуття, тож ми пішли звідти. Наступного дня ми знайшли той самий Volkswagen. Він був розбитий і перекинутий. Я розповів про це батькам, але не думаю, що вони мені повірили. Після цього він залишався там тижнями, ми кидали в нього каміння. Іншого разу я їхав біля кар'єру на велосипеді. Мені потрібно було проїхати дуже близько біля одного з автомобілів, тому я зліз з велосипеда, щоб не зачепити його. Коли я підійшов до водійських дверей, Я побачив всередині чоловіка, що сидів, відкинувши голову назад. Він підняв голову і подивився на мене. Я не злякався, він виглядав дуже спокійним і нешкідливим. Я сказав «привіт», і він відповів «привіт». Потім він запитав: «Ти чистиш зуби?» І я відповів «так». Він усміхнувся, показуючи, що у нього відсутні всі передні зуби, і сказав «молодець», а я ні. Озираючись назад, він, очевидно, був під кайфом. Це було дуже сумно, і мені було його шкода, навіть коли я був дитиною. Я не знаю, чому мої батьки відпускали мене в подібні місця у віці від 6 до 10 років. Під час одного із наших перших хеллоуінів у новому місті, коли мені було 8 років, у наш дім вдерлися двоє людей, покритих з ніг до голови фіолетовою та чорною тканиною, і сіли на наш диван. Мій тато був на своїй новій роботі, і вдома були лише я, моя мама та сестра. Ми не могли побачити їхні обличчя. Вони вручили нам картку з проханням вгадати, хто вони, і якщо ми зробимо це за 3 спроби, вони знімуть маски. Ми не вгадали, але на щастя, після цього вони встали і пішли. Моя мама була настільки налякана, що відразу зателефонувала татові, розповіла, що сталося, і попросила його негайно повернутися додому. Досі ми не знаємо, хто це був, хоча у мене є припущення. З тих пір я дізнався, що вони були у костюмах персонажа під назвою Белцнікель. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.